Нині той час, коли громадські заходи набувають глибшого значення, коли не музикою єдиною. Фестиваль у столичному ТРЦ «Blockbuster Mall» зібрав українців, аби вони стали частиною спільної справи, підтримали одне одного, відволіклися від обстрілів і допомогли тим, хто на передовій.
Ми вважаємо, що подібні речі, вони перш за все для підняття морального духу, для розуміння людей, що ми єдині і в цьому наша сила. І це наша єдність, це наша допомога армії, нашим Збройним силам, тим людям, які кожен день, кожну хвилину стоять за нас.
У ТРЦ розповідають, влаштовувати захід можливо, зокрема й завдяки найбільшому сертифікованому укриттю ДСНС. Тож B-Mall Fest проводять вже вдруге. Кошти цього разу збирали на дрони та колісний транспорт.
По-перше, треба подякувати бізнесу і культурі, які долучаються до зборів для підтримки сил оборони, тому що на сьогоднішній день важливо об'єднуватися, можна відпочивати, слухати гарних українських виконавців і не тільки, і робити гарні справи.
В ТРЦ діляться, цьогоріч лайнап фестивалю поповнився іноземними музикантами, які також не байдужі до долі українців.